Спростимо наступний вираз. Для того, щоб знайти добуток цих дужок, можемо спробувати спростити вираз. Корінь з тридцяти двох запишемо як чотири помножити на вісім. Мінус три кореня із чотири помножити на три. Другу дужку два кореня з восьми плюс сто вісім – це добуток числа тридцять шість і три. Дорівнює. А тепер винесемо множник з-під кореня і отримаємо наступний вираз. два кореня з восьми мінус чотири – це два із-під кореня винесене, та помножити на три, шість коренів з трьох, помножити на два кореня з восьми плюс тридцять шість виносимо за, із-під кореня шість коренів з трьох. Уважно аналізуємо умову. Маємо різниця двох виразів множиться на їх суму. Це різниця квадратів. два кореня з восьми підносимо до квадрату, мінус шість коренів з трьох підносимо до квадрату. Дорівнює два в квадраті чотири, корінь з восьми в квадраті вісім, мінус шість в квадраті тридцять шість помножити на три. Дорівнює чотири вісім тридцять два, мінус тридцять шість помножити на три – це сто вісім. Маємо сто вісім мінус тридцять два дорівнює сімдесят шість. Але більший модуль має знак мінус, тож ставимо знак більшого модуля. Відповідь – мінус сімдесят шість.